Звертаюся до родин воєнних. Перше, що вам потрібно знати про тих, хто повертається з війни, що ви не маєте підходити до них ззаду. Поясніть це дітям, що не треба на тата пригати ззаду, що тато може якось відреагувати трошки не так, і це в лапках трошки, тому що може спрацювати механізм, невідомо який, і він може вдарити дитину, він може злякатися і вдарити вас, якщо він вас не бачить. Тобто ось кут 45 градусів – це той кут, який має поле зору для нього. Ось з цього боку ви до нього підходите і ви попереджаєте: коханий, я іду до тебе, якщо це після травми або зразу після повернення з фронту. Навіть до кінця життя не заходьте за ту сторону і не лякайте, ні в якому разі не лякайте. Але діткам, будь ласка, також скажіть, що до тата треба підходити тільки спереду. Це таке правило має бути тепер. Я сподіваюся, що ви справитесь. І якщо є питання з приводу військової психології, з приводу того, як поводити себе поряд з воєнною людиною, або якщо ваш рідний повернувся з полону, будь ласка, під цим відео ви можете задавати ці питання. На все добре.